З особовим складом було проведено колективну підготовку. На колективній підготовці були відпрацьовані основні дисципліни, а саме заняття з тактичної підготовки, вогневої підготовки, військово-інженерної підготовки, військової топографії та тактичної медицини. Закінченням колективної підготовки було проведення з особовим складом ротно-тактичних занять, які проводились в чотири етапи. Перший етап був етапом планування, другий етап – комбінований марш, третій етап – розташування підрозділів на місці, четвертий етап – ведення оборонного бою з бойовою стрільбою. Всі поставлені цілі перед підрозділом були досягнуті.